Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас 15 липня 2024 року. Кам'янка, Черкаська область, центр України. Давайте разом зі мною переглянемо, що змінилося за 5 днів. Останнє відео ми знімали 10 числа. Сьогодні вже 15. Що змінилося по формам, які ми знімали? Може, щось нове почало фарбуватися. Такий зараз вигляд має Venus Seedless. Вже більше окрасився. Дуже смачна ягода. Це у нас Venus Seedless. Такий вигляд має на 15 липня. Такий вигляд має Пріма України. Вже набирає жовтізну, не знаю, чи камера передасть. Ягодка вже потрошку починає розмягчатися. Це у нас Пріма України. Безумно смачна форма. Ось такий вже вигляд має. Ягодки доволі крупні. Пріма України. Такий вигляд має фуршетний. Вже практично повністю зафарбувався. Доволі крупні ягоди, але ж постійна проблема гороха. Іноді підтріскує. Хоча смак, звісно, не перевершений. Фуршетний на 15 липня. Це перед вами подарок Несвітая. Ось така вже ягодка. Це вже гронка майже буквально декілька днів. І можна виборочно, ці ще зеленуваті, можна виборочно підрізати. Ну, ці десь днів 5-7. А так. Ось така. Пару днів. Ну, дуже хороша, дуже рання і дуже смачна форма.
Подарок Несветая. Тут рядышком Каталонія. Вот така же ягода. Вже практично закінчує фарбуватися. Набирати окрас. Ось така Каталонія на 10 липня. Так, ідемо далі. Ось такий вигляд має Юпітер. Вже почав фарбуватися. Десь більше, десь менше. Мені дуже смачна ця форма. Хоча її більше використовують для вина. Вино виходить просто заглядіння. Ось такий Юпітер. Це Енергодар. Деякі ягодки підпеклися. Але отакий вже вигляд має Енергодар. Дуже урожайна форма, дуже гарні виповнені грони. В цьому році трошки погорошив, але факт залишається фактом. Смачна і урожайна форма. Енергодар. Так, далі в нас йде Красава. Ось такий вже окрас набрала Красава. Це Красава Віктора Михайловича Калугіна. Дуже достойна форма. Дуже хрумка. Дуже гарний має вигляд. Це перед вами Азія. Це перві сигналки. Дуже цвів такий несприятливі умови, погорошив. Але для сигналок я на це не звертаю уваги. Мені головне побачити результат перший. Оці ось ягодки.
Горох увійде обов'язково, попідгорав. Я його пізно трошки затінив, але для того, щоб подивитися, для першого врожаю буде прекрасно. Азія Калугіна Віктора Михайловича. Золотої людини, дуже доброзичливий він. Азія. Дай Бог йому здоров'ячка. Це перед вами перше сигнальне плодоношення кишмиш велетень. Дуже крупнюща ягода. Це честь і хвала писанки Олега Михайловичу за цю та інші форми. Кишмиш велетень. Просто суперово. Рядышком тут рук. Розовий ультракострики, але він ще геть зелений, ще не фарбується. Не можу не показати вам цю красу. Форма називається виносливий. Длина грон просто заворажує. Форма ягодки. Вона ще буде дуться, вона ще збільшиться. Ну, дуже гарна. Гарна, смачна. Я дуже задоволений, що в мене з'явилася така форма. Виносливий. Це перед вами комбат. Вже дуже активно набирає окрас, зафарбовується. Дуже прекрасна форма. Так, це ось ягідка, за якою ми спостерігаємо після граду. Засохла і поки тримається. Цікаво. Такий комбат. З цієї сторони все більш зафарбовано. Ось такий комбат на 10 липня. На 10 липня почав зафарбовуватись подарок Білорусі. Це сигнальне плодоношення.
Почав зафарбовуватись. Ось такий вже вигляд має полуничний або клубнічний, який всі його знають. Вже почалися окрашувати. То була окрашена то ця дві гронки, дві ягодки. Ну, а це вже почало окрашуватися і до інші. Дуже плотнувата трошки. Ну, не дуже, ну, трошки плотнувата, але вона не давиться. І дуже гарний смак. Полуничний. Прекрасніша форма. Це перед вами форма Віктора Михайловича Зевс. На камера передачі є, але ягодка вже починає набирати розовинку. Тобто починається йти окрас. Я дуже сильно хотів цю форму. Нарешті я її маю. Маю сигналки. Ну, вона все трохи є погорошила, але для сигнального плодоношення я не особливо звертаю увагу. Тим паче знаючи, які були умови, коли він цвів. Не дуже виноградні, так що таке запилення і то це дуже прекрасно. Зевс Калугіна Віктора Михайловича. Дуже гарна, дуже ярка така форма. Буде достигати, будемо спостерігати. Хочу вас трошки відволікти від винограду і показати наші томати. Там воно ще в мене відбувається підв'язочка. Ось такі у нас томати. Все накрито, бо сонце пече таке, що просто неможливо. А тут в затіночку можна працювати навіть цілий день. У мене тут і сховані саджанці, які я буду висаджувати в цьому році. Це Геннадій. Ось такий вже Геннадій. Конфетка писанки Олега Михайловича. Ефект ОМ. Красавчик. Сьомушка. Прекрасний вже ріст.
Так, парфюм. Кривбас. Кривбас як вигнався вже. Прекрасна форма. Рання. Ще одна є конфетка. Кузьміч. І ще один. А, це ще один саджанець Геннадія. А тут ще помідорчики. Вже, слава Богу, збираємо. Смакуємо. Ось така краса. Так, гадаю, що на цьому молоднячку, що перед вами, ми завершимо сьогоднішнє відео. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім мирного неба, крепчайшого здоров'ячка. А всім, хто захищає нашу неньку Україну, щоб мимо завжди пролітали кулі, гранати, бомби, осколки, щоб все їх оминало. Вони захищають своє, не чиєсь, і нікого не нападають. Слава Україні, слава ЗСУ, слава всім військовим, завдяки яким ми можемо працювати, завдяки яким ми зранку можемо прокинутися. Хай вам щастить. До нових зустрічей!